Хай, ми Healthy Pomidory, ми щось про здорове харчування та веселе готування. Сьогодні ми будемо готувати олів'є, але не звичайний, а здоровий.
Розповідаю про наше олів'є. В нашому олів'є внесені зміни. Це не буде таке традиційне олів'є, як ми звикли, з ковбасою, з майонезом. Замість ковбаси в нас м'ясо, куряче філе, а замість майонезу в нас йогурт грецький. Це буде набагато здоровіше і смачно теж. Так само смачно, як і з ковбасою. Приступаємо до готування. Перше робимо так, як і в звичайному олів'є, це чистимо картоплю, яку ми зварили раніше. Картоплю, моркву і цибулю. Чистимо і нарізаємо. Так буде легше всього на кубики через цю таку. Богдан, починаємо.
Стартуємо.
Так. Її треба почистити. На стіл їде. Моркву краще так різати, чистити. Ось так от.
Тільки десь треба мусор збирати. Картопля варена.
Стираємо її.
Можна.
Ми варили її. Скільки ми її варили? До того, як вона стане м'яка.
10 хвилин.
Протикаємо вилочкою, і щоб вона була вже м'якенька. Які 10 хвилин?
15 годину.
Я годину десь її варила.
Ну. За руками.
10 хвилин година. Поки хлопці там дочищають картопельку, я перекладаю моркву на цю тарілочку, беру цибульку, чищу і потім це просто викидаємо. Те, що ми начистили, а сюди вже чисте те, що ми будемо зараз різати. Відрізаємо цю частину, оцю не чіпаємо. Далі через таку штучку ріжемо картоплю. Ми її втискаємо і трошечки проводимо. Протискаємо і трошечки проводимо, щоб виходили такі кубики. Не знаю, як це робиться правильно. Так. Пюрешка вийде зараз. Втискаємо і проводимо. Я буду це 3 роки робити.
5 hours later.
Коротше, ми порізали картоплю, але в нас вийшла пюрешка. Ріжемо моркву. Стараємося робити не пюрешку. Я роблю, вона не <laughs> ріжеться.
Так само.
Тоже то ріж на ці.
Ну.
Ми ріжемо їх так. І потім ці просовуємо так через цю, щоб виходили квадратики. Можемо брати по кілька і так просувати кілька. Виходило щось схоже на квадратики. Так, моркву ми сюди порізали. Тепер ріжемо цибулю. Будете плакати в мене.
Я поріжу, щоб не порезати пальчики любимый.
Перекладаємо це сюди, в миску.
Дубль два.
Зараз на підлогу впаде.
Да. И вот с этой штучкой не можно резать, потому что она постоянно лезет сюда.
Серафім, ти не міг раніше сказати, що ти вмієш нормально різати цибулю?
Это нормально, это плохо у меня получилось.
Краще ніж мене. Що ж, продовжуємо. Я порізалася, поки мила ножі. Не робимо так, не повторюємо помилок. Так, нам треба почистити, по-перше, яйця. І порізати огірки з м'ясом. Богдан, з чим ти хочеш зайнятися?
Я думаю, з огірків розпочнемо.
Добре.
Я буду різати.
Так. А Еміль нам почистить яйця. За кадром. Знову це їде. Також ріжемо м'яско. Стараємося міленько. Стараємося. Треба хоча б постаратися. Чай ножем орудую з 5 років. Чай рідко готую, бо мене не пускають на кухню часто. Точніше, мене туди пускають, а в мене нема часу.
Я ще не ходжу.
Ні, в принципі, коли я хочу, я, в принципі, нічого такого не готую. Більше ножі я в руки не беру. Все на Богдані.
А це на мені?
<laughs> Бо трошечки мені сьогодні мені не везе з ножами.
У мене ще всі пальці живі.
Взагалі нормально. <laughs> Я рідко ріжуся. Але сьогодні не мій день.
Сьогодні день такий.
Мити теж я його не буду, бо я вже помила, порізала. <laughs>
То, що я ріжу,
Так, оскільки нам тарілочки не хватило, ми вирішили перекласти. У мене ще один поріз. <laughs> На, ти перекладай, я зараз все розсиплю. Я не вмію нічого.
а я типу його не розсиплю.
У мене сьогодні нещасливий день.
Не знаю, як його пересипати. Добре, мені якусь ложечку.
Пересипаємо це все в більшу каструльку. Вона щось забагато вийшло. Ми не розраховували.
Трошечки.
Трошечки забагато.
Ми його пересипали.
Так. Ріжемо яйце і додаємо горошок. Спосіб відкривати горошок.
Ніби ножом.
Огірочок. Добре.
Чекайте, в мене ложечка гнеться. У мене дуже везучий сьогодні день. Дуже щасливий день. Серафім нам відкрив ножем, бо в мене дуже щасливий день. Злили воду, засипаємо горошок весь.
Угу.
Хай буде.
Багато горошку не буває.
Це, як я казала про цибулю і чеснок. Так, є. Ложка, походу.
Яєчко.
Так. Вигинаємо її обратно. <laughs>
Ложку погано сидять.
Ну, в принципі, нормальна ложка. Богдан там ріже яйце.
Окей, їжу яйце. Для мене дуже криво.
Я відкриваю тим часом сметанку. А, це не сметанка, це йогурт. Чекайте, повністю ми його не відкриваємо. Поки що ми його тільки відкрили. Чекайте, пішла я за солью. Так. Сіль. Бо я нічого не солила, коли варила. Дуже щасливий день. I'm lucky today.
Дуже везучий день.
Якщо ви... <laughs> Я ж вам сказала, що в мене дуже везучий день. Що ви мені вже довіряєте все? З самого ранку мені все довіряєте, в мене дуже везучий день. Чекаємо, поки поріжеться яйце.
Ну, посередині.
З великою надією, що я зараз не поріжуся знову. Мені довірили насипати цей йогурт і перемішати все. Висипаємо його сюди. Немало, небагато, як ви думаєте? Богдан.
Я думаю, що нормально. Я думаю, що цього хватить ще. Трохи забагато.
Добре. Куди забагато, там тільки півложки. Так, перемішуємо. Тут, мабуть, нічого гострого немає.
Тому всі пальці мають бути живі.
Ну, принаймні, ті, що залишились 8. <laughs> Мені здається, маловато все-таки.
Ну.
Коротше, ми перемішали. Ми перемішали це, я не порізалася. В принципі, готово можна насипати і куштувати. І дістає. А тепер насипаємо, щоб дегустувати. Ось нам для дегустації. Візьму ложечку. Пробуємо це.
На смак точно таке, як нормальне олів'є, до якого ми звикли. Тому раджу краще їсти таке з м'ясом і сметаною, бо на смак взагалі майже не відрізняється. Всім смачного! З вами були Healthy Pomidory. І смачного вам дня і веселого! Пишіть коментарі та лайкайте наші відео.
Healthy Pomidory, that's our little vibe. Healthy cooking every day. It's cool and we thrive.